Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля. В небі
Христос родився, він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають, і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О свята Марія, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О свята Марія, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам долю для України кращу долю, я молю тебе, Ісусе. О свята Марія, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О свята Марія, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Веселий день, весела година, Христос родився, маленька дитина, в яслах повитий, сіном прикритий, зійшов із неба дари дати, щоб на рік здоровими Різдва діждати.
Христос ся рождає!
Славімо!
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа,
На Різдво Христове ангел прилетів, як зійшов із неба, людям голосив. Ви, люди, святкуйте той день, торжествуйте день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте той день, торжествуйте день Христового Різдва. Як приніс із неба радісную вість, що Христос Спаситель вже прийшов на світ. Весело співали Христа, прославляли святую матір Його. Весело співали Христа, прославляли святую матір Його. Як почув це Ірод, дуже в злість упав, і по всьому світу військо розіслав. Всіх дітей побили мечі, поломили, а Христос живий зостав. Всіх дітей побили мечі, поломили, а Христос живий зостав.
Добрий вечір, господарю, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, святий вечір, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, святий вечір, ми принесли Богу дари. Всі ми раді й щасливі, славим Бога всі ми нині. Щедрий вечір, святий вечір, славим Бога всі ми нині. Щедрий вечір, святий вечір, славим Бога всі ми нині. Славим Його, прославляймо, і любов'ю всіх витаймо. Щедрий вечір, святий вечір, і любов'ю всіх витаймо. Щедрий вечір, святий вечір, і любов'ю всіх витаймо.
Хай у новому році при святому Різдві всі мрії збуваються старі і нові, як тим пастушкам хай вам ангел щоднини приносить додому щасливі новини. Христос ся рождає!
Славімо Його!
На святвечір, щедрий вечір, ясна зірка з неба сяє, і молитву шепчуть гори, днес ангельський спів лунає, всю таємну ясну нічку нам Спаситель народився у бідненькому вертепі із Марії воплотився в цю таємну ясну нічку нам Спаситель народився у бідненькому вертепі із Марії воплотився. Пастушки, що в полі спали, несуть йому свої дари, а зі сходу за звіздою поспішають тріє царі. І ми разом з пастушками поклонімось Дитині, та благаймо, щоб Ісус дав кращу долю Україні. Ми разом з пастушками поклонімося дитині та благаймо, щоб Ісус дав кращу долю Україні.
Вітаю вас нині, усі добрі люди, нехай ласка Божа з вами завжди буде, кожної днини, кожної години, хай вас Бог благословить, а біда загине, нехай горя і лиха не буде між вами, щоб жили у згоді сестри між братами. До кращої долі, хай вас Бог благословляє, веселих свят вам різдвяних.
Христос се рождає.
Славімо Його!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, во вертепі творять його волю. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу честь віддаймо. Слава вовишніх, слава вовишніх йому заспіваймо. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Вінчую вам нині, пане господарю, тим Рождеством, Ісусом Христом, котрий ся народив і весь світ звеселив. Нехай веселить вас, ваш дім, вашу родину і всю Україну віднині й до віку. Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Будьте здорові, ми же йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Дасть Бог діждати року нового, дасть Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього, додому, додому, дасть Бог діждати року нового, дасть Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Христос се рождає!
Славимо його, дякуємо, дуже гарно дякуємо. Хто то?
У вас стільки інструментів.
Та є, ще й сопілки є, і органи є, і гітара вон стоїть, то Ну, що хто то збирає?
Тримайте.
Керівник. Так добре буде?
Всього доброго.
Дякую.